Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо страву киргизької кухні димляма, або по-іншому димдама. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо масло та ллємо олію. Висипаємо нарізане шматками м'ясо, порізану півкільцями цибулю, кружальцями моркву, соломкою болгарський перець, скибочками часник та помідори. Всипаємо сіль і спеції за смаком. Додаємо почищену і нарізану шматками картоплю. Зверху кладемо зелень, скибочки яблук і накриваємо листям капусти. Заливаємо томатним соком. Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь і варимо 2,5 години. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А також, щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Хай смакує!